Так, зараз візьмемо закормочку нашу і приготуємо це все діло, потім перев'яжемо снастку. Ловити сьогодні буду на ось такі пуфіки взяв чесночні і ось так живенького опарика заїхав, взяв. Також таку прикормочку взяв, чесник, макуха. Зараз замішаємо це все діло та будемо пробувати. Хочеться щось половити на вже вудочку. Давно не ловив, в минулому році кілька разів виїжджав я і все. Так мало, у, запах такий пішов. Так. Ну, така. Я думаю, вона буде пилити, так що будемо закидувати її. Зараз з півпакета замочимо цього всього діла. Потім поки перев'яжемося, я думаю, воно настоїться трішки. Виїхав, хочу попробувати пошукати плотвичку. Подивимося, що з цього вийде. Але так хочеться. Давно я на такі снасті не ловив. Люди вже відкрили фідерний сезон, а я ще жодного разу не був на воді з таким ділом. Сьогодні вільний день, так що будемо пробувати.
Так. Ну така. Тримається, не хочеться його дуже сильно переувлажнити, тому що буде потім клейстер. О, ось так. Хай доходить, а ми зараз перев'яжемося. Поставимо іншу кормушку і будемо пробувати закидуватися. Все, перев'язався, поставив кормушку на двадцять один грам. Зараз будемо пробувати закидатися. Так. Опа, таке діло зараз. Кілька кормушечок закину з кормом. І потім уже будемо нормально закидуватися. Є таке. Далеко кидати не буду, тому що там течія дуже сильна. Буде зносить. Так. Зараз кліпсонемося. Оп. Небагато, зараз кормушок дві-три, так як я думаю, течія вимиває дуже швидко. На місці корм не буде затримуватися. Можливо, побачимо хоч кілька клювань. Це вже було б досить непогано. Оп. Трішки піддьорнули, звільнили кормушку від корму. Оп, так, і зараз ще одненько, і потім закидаємося. На вулиці в нас сьогодні плюс п'ятнадцять. Оп. Але вітряно. Ще й сів якраз так на вітряну сторону, тож будемо дивитися, що з цього вийде. Так, єсть.
Беремо паріка нашого. Я думаю, штук два зараз наживлю. Думаю, цього буде достатньо. Такі вони живенькі. Будемо зараз пробувати. А, так. Фу, друзі, ну що, перший закид. Оп. Так, ну і тепер залишається лише нам чекати клюваннячка. Було б, звичайно, класно, хоч би щось клюнуло. Перше клювання було тільки що. Ну, такі дві дебелі потяжки були. Цікаво, що це там таке було. І все. Два рази вдарило. І тиша. Але нічого, перві клювання вже є. Перві вже є. Цікаво, що за рибка брала. Клювання. І причому дебел. Блін. А, проспав. Блін, перве добре клювання було за весь час, так тягало. Ну це. О, та тут все зняло. Блін, ну хтось досить непоганий клював так. Досить і досить хтось пристойний був. Але не засік я його, блін. Ну нічого, можливо, там хтось щось затримається зараз. Подивимося трішки. Я прогавив свій шанс. Такі потяжки були прям дебелі. Друзі, зараз перекинемо пікер. Все ж таки зараз поставлю одного опаріка із пуфіком. Так, раз. Так, відкриваємо, беремо один, одного пуфіка і наживляємо. Ну, величенький, правда. Але нічого. Наживляємо одного пуфіка і зараз одненького опариша поставлю.
Попробуємо ще на таке діло. Дивись, можливо, яке клювання й буде. Трішки рибка почала ходити, плюхкається в різних місцях, але клює погано. Скільки сиджу, все одно нормально, нормально нічого так і не витягну. Але нічого. Нічого. Ось так закидаємо. Зараз це все діло опуститься. Оп. Так, зараз ставляємо і будемо чекати свого клювання. Ну, я скажу одне, що на пікер клювання почалися більш такі добрі. Прям так. Скажімо так, уверенно рибка б'є, але не засікається. Було кілька таких добрих потяжок, але не встиг я зас- засікти. Зате гарно клювало. Ну нічого, зараз ще трішки посидимо. Дивись, можливо, все ж таки хтось у мене сьогодні клюне. Удасться вам хоч одну рибку, можливо, показати. А так і просидів. І ви нічого не побачите. Скоріше б уже пройшла заборона на вилов щуки. Прям уже хочеться виїхати десь. Покидати так спінінгом нормально, іменно щучку половити. Попробувати, можливо, діло буде. Та, в принципі, можна було кілька рибалочок вискочити тут на річки на живця посидіти. Кажуть, ну, ловлять її, але не знаю. Я в нерест щуку не ловив. Ось так, друзі, клюванечка йдуть. Є тички, але риба не ловиться. Скільки просидів, бачив пару гарних клювак і все. Чомусь сьогодні зовсім не хочу нічого ловитися. Але радує хоч одне, що хоч покльовки йдуть і все. Там ось там в очереті щука сьогодні ганяла, там під вечір вже почала так вистрибувати з води, просто жесть.
Ну, а тут щось там підтикує, підтягує, але, мабуть, якась мілочушка клює. І клювання на вудочку. Тільки що покльовка була, не знаю, що воно таке було ж. Вудочку остановила, могла щучка сісти на опаріка. Малька тут багато ходить, тому я думаю, що могла і вона підсісти. Там трішки покльовує. І на звичайну вудочку покльовки йдуть, і на пікер, але рибки як такової нема. Легенькі клювання йдуть і все. Більше нічого такого не було. Уже сидю, мабуть, годинку, але поки нічого такого толкового і не клюнуло. Одне клювання було на вудочку, щось потопило, підсічка приостановило це все діло і все, рибка не засіклася. Ну, я думаю на те, що або це була хороша плотвина, або все ж таки могла клюнути щучка. Тому що кажуть, що на живця сидять тут багато і видно, що малька дуже-дуже багато. Тому, можливо, що могла клюнути і зубата. Так, витягнув вудочку одну, зараз спробуємо перейти. Рибка ось там хлюпає збоку. В очереті, але, блін, брати не бере. Кілька покльовок і все, більше нічого. Нормального нічого немає.
Десь отут вона похлюпає все це діло. Але брати не бере. Все-таки досить погано, ну і там не закинеш, але ну, ось тут можна спробувати, тут місць скільки наробили. Тому спробуємо тут закинутися. Так, закидаємо зараз тут, попробуємо. Хвилинок п'ять постоїмо, можливо, хтось і клюне. Звичайно. Трішки підзатихло і почала рибка ходити, і покльовок більше з'явилось. Тож зараз будемо щось змінювати. Зараз попробую ще поставити пуфік за опаришем. Можливо, на нього ще буде клювати. Покльовки йдуть, але ледве-ледве. Блін. Друзі, вже просидів годинки дві, мабуть. Ну, з жодної рибки так і не вдалося сьогодні мені впіймати. Людей хода ловлять багато, але рибки немає. Клюванячки йдуть, але, скажімо так, толку зараз ніякого. На пікер ударчики, на звичайну вудку вже зовсім затихло все. І зовсім нічого немає. Тому якось так. Ще годинки з пів посидимо, мабуть, і вже будемо збиратися додому, так як є трішки дома справи. Будемо займатися. А завтра, мабуть, вискочу іще разок. О, знову клювання. Просто подивіться, нічого собі, це перша моя риба на сьогодні. Ось така червонопірка маленька взяла. Просто жесть. Це я просидів сьогодні півдня, щоб витягнути під вечір ось таку рибину. Прям просто гігант. Ну, просто, ну, хоч на вечір, хоч одненька, але все одно клюнула. Хоч якось, о, і на пікер тільки що, ось дивіться, клює. Тільки що також клювання було. Поки на цю червонопірку дивився. Коротше, і там потяжка була, ну та якось так. Одненька клюнула. Надвечір уже холодна, просто жесть.
Давай ми тебе випустимо, щоб ти тут. Оп. Все, побігло. Коротше, впіймав тільки що одну рибину. Ось дивіться, яка здоровезна. Ну просто аж руки викручує. Так, у нас похолодало. Причому так нормально. І на вечір почалися трішки клювання. Ну, щось невеличке, дрібне клює. Пікерочок, я думаю, вже можна збирати. Він зовсім, зовсім перестало на нього клювати. Тут, в принципі, немає вже на що клювати. Один опарик залишився і все. Тому зараз складаємо це все діло. І вже будемо потиху збиратися. Так як потрібно вже їхати додому. Ух ти, ще й зачепився, а там ще й клювання. Прям нічого собі. Ось так. Так. Мілочушка прокльовує. Але, блін, півдня просидів, нічого не впіймати, на це також не весело, ну. Трошки більшу глибину поставлю. Угу. Хтось також є. Ну, прокльовувати, почало клювати на цю вудку. Тож зовсім нічого не було. Угу. Очерет горить. Коротше, вже зібрався. Топаю додому. Рибалка сьогодні, ну, зовсім ніяка. Рибку бачив аж ввечері, одну маленьку. І все. Покльовок багато, але рибка, ну, зовсім не хотіла засікатися і зовсім погано клювала.
За день бачив клювань багато, але толку нуль. Тому зібрався і вже топаємо додому. Друзі, дякую за те, що дивитеся. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки.